Недалеко від нашого дому надибали каток. Сьогодні з 5:30 до 7:00 вільний вхід. Йдемо подивимось. Public skate. Ага.
Тут холодно.
Вау.
Я кофту зніму. Дай мне попить водички.
Не забувся? Як вам такий каток? Оп. Класно. Лід як скло. Ну що, забувся, як кататися чи ні?
Ні.
Ну і все. Опа! Are you okay? О, sorry. Ну що, не болить нічого? Не забувся, як їздити?
Ні. Я думав, А тут я бачу всі.
Думав, що забувся? О!
О, Боже!
Я чи... Опа! Перший раз впав чи ні?
Так.
Максим вже знаєш, скільки разів впав? Разів з 10 вже.
Тут лід і просто не холодно і лід не розставає.
Не розтає.
Не розтає.
Ну, тому що тут холодно, тут як в холодильнику, Максим. Такий великий-великий холодильник. Тобі не холодно?
Ні.
Порядок? Ша, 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 ша. Погнав, погнав, погнав. Опа!
Я не знаю. Я не знаю.
<laughs> Що?
Лиса, там просто є таймер.
Час? Таймер? Зараз всі побіжать в іншу сторону, так? Да?
Таймер. Це коли вони і
Сьогодні вже є наш каток. Наполовину готовий. На стадіоні можна кататися, зараз підемо перевіримо. Да, хлопці?
Да.
Вже можна кататися. Ще не супер ідеальний, але ми вже тут. А, нормально. Досить гарно. Нема великих горбів. Трошки в деяких місцях. Але сьогодні тільки перший раз бачили ця машина, що прибирає лід і рівняє їздила. Ну що, досить прикольно, га? Поставили нові ворота. Ну що, погнали? Намотувати круги. Там ще закрито. Але нам достатньо і тут.
I just want to go skating.
Ми, до речі, перші, хто приїхали на цей каток.
Так класно, да?
Краще, ніж вчора, да? Бо нікого немає, скажи.
Да. Їм треба сам.
Їздиш собі як хочеш. Що, граємо в хокей?
Да.
Шайбу маєш? Хоп!
Я вже маю.
Хоп! Хоп!
Гол!
Ні, це твій гол!
Добре.
Давай, давай! Давай, це твій гол!
Цього року зима прийшла трошки з запізненням. Зазвичай тут ще осінню випадає сніг, морозець невеликий. Минулого року в листопаді як впав сніг, і так тримався до квітня місяця. Але, як кажуть в Закарпатті, но не бай. Сяк так сяк. Будьте здорові!